Урочиста присвята непорочному серцю Пречистої Діви Марії. О Марія, могутня Діво і Мати милосердя, Цариця неба та прибіжище грішників, ми присвячуємо Твоєму непорочному серцю усе наше буття та усе наше життя. Все, що маємо і що любимо, Тобі опіку передаємо нашу домівку, наші сім'ї, наші, нашу батьківщину. Ми хочемо, щоб усе у нас і все навколо нас належало Тобі і щоб все мало частку Твоєму материнському благословенні. А щоб ця посвята була дійсною і тривалою, ми сьогодні поновлюємо біля Твоїх стіп, о Марія, як при першому причасті обітниці хрещення. Ми зобов'язуємося завжди мужньо визнавати істини віри, жити як католики у повній вірності згідно учительською наукою Святішого Отця Папа Римського та з ним злучених єпископів. Ми зобов'язуємо повсякчас приймати у нашій душі зціляючі та потішаючі ласки, які походять з молитви Церкви та святих таїнств нашої християнської віри, а особливим чином святу Євхаристію та молитву Вервиці. На завершення обіцяємо Тобі, о преславна Мати Божа та добра Мати всіх людей, щоб ми усе наше буття передаємо Тобі на служіння задля благодатного Твого вшанування, щоб одночасно з царством Твого непорочного серця запанувало і укріпилося царство найсвятішого серця Твого Сина. О, а Господа нашого Ісуса Христа, нашій власній і кожній людській душі, у всьому всесвіті, як на небі, так і на землі, на віки вічні. Амінь. Перед Тобою, Мати Христа, перед Твоїм непорочним серцем прагну разом зі всією Церквою об'єднатися з нашим Спасителем у цій пресвятій присвяті задля світу і людей. Лише Його божественному серці така присвята знаходить силу, щоб здобути прощення гріхів і скласти покуту. Мати Церкви, просвяти народ Божий на шлях віри, надії та любові, хай іще раз з історії людства проявиться безмежна влада милосердної любові, хай у твоєму непорочному серці світло надії стане видимим для усіх. Амінь. Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.